Вітаю вас на каналі ортопедії та реабілітації ЗАРТА. Я Саковський Антон, лікар-ортопед-травматолог, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про синдром карпального каналу. Синдром карпального каналу – це захворювання, яке характеризується онімінням великого, вказівного та середнього пальців, а також зниженням сили в кистях. Це захворювання виникає внаслідок стиснення серединного нерва в зап'ясному каналі. Серединний нерв проходить через карпальний канал, обмежений кістками зап'ястя та поперечною зв'язкою. Коли цей канал стискається, посилюється здавлення нерва, що призводить до неприємних симптомів. Це може бути наслідком тривалих одноманітних рухів або травм, часто спостерігається у людей, які працюють за комп'ютером. Основні симптоми синдрому карпального каналу – це оніміння пальців, біль, особливо вночі, та зниження сили, що призводить до дискомфорту та зниження якості життя. Для підтвердження діагнозу потрібно провести електронейроміографію. Це дозволить чітко визначитися з діагнозом. Для диференціальної діагностики інколи доведеться виконати Ем Ер Те шийного відділу хребта, тому що кила в шийному відділі хребта може давати такі ж симптоми. Лікування синдрому карпального каналу. Є два основних види лікування – це хірургічний та консервативний. Хірургічний вид лікування полягає в розсіченні поперечної зв'язки, яка тисне на серединний нерв. Одним із найефективніших методів консервативного лікування є фокусована ударно-хвильова терапія. Ця терапія дозволяє зменшити запалення в зоні проходження серединного нерву, зменшити набряк поперечної зв'язки, тим самим зменшивши тиск на серединний нерв. Фокусована ударно-хвильова терапія стимулює процеси ангіогенезу та нейрогенезу, що дозволяє відновити серединний нерв та повернути функцію кистей. При хірургічному лікуванні потрібне використання анестезії та післяопераційної реабілітації. Фокусована ударно-хвильова терапія має більш щадний вплив, вона не потребує госпіталізації, анестезії та не має періоду відновлення. Тобто відразу після процедури ви можете повернутися до звичного життя. Якщо у вас є симптоми синдрому карпального каналу, не зволікайте з консультацією лікаря. Є різні методи лікування даного захворювання. Якщо дане відео було для вас цікавим, залишайте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Це дозволить нам просувати україномовний контент.